Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як очистити історію переписки в Скайпі. Skype підла штука, на жаль, неможливо очистити історію повідомлень лише одного, одної переписки. Треба очищати історію всього Skype. Натискаємо інструменти, налаштування, безпека. Ось зберігати історію впродовж. Можна взагалі не зберігати історію, це вас захистить. Один місяць, три місяці, два тижні. І ось ця чарівна, чарівна кнопочка «Очистити історію». Натискайте «Видалити», і всі повідомлення будуть видалені. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях. Дуже багато цікавого про Skype. Дякую за увагу!